Це пейзажна яшма. Це яшма жовтого, жовто-коричневого кольору, як, на якій а, з самою природою створений рисунок, орнамент. Бачите, тут дерево, бачите, тут водоспад. Це дуже-дуже красиві камінчики, які природно підкреслюють гармонію рунічного набору. І завжди пейзажна яшма – це е, камінь заземлення, камінь зв'язку з природою. Дуже-дуже підходить людям, які використовують магію віки або практикують якісь форми медитації, які пов'язані з заземленням. Наприклад, медитація, яка впливає на матеріальне благо. Це теж дуже цікаве. Саме каміння буде допомагати в таких медитаціях чи практиках. Всі, звісно, набіри йдуть в шкіряному мішечку. І всі можна придбати у нас в магазині «Планета Езотерики».